Господи, який кошмар. Який кошмар. Ех, поїхали.
Родные, гляньте, какая шапочка. Чикс.
Угадайте, где мы?
Майский рынок, город Донецк.
Сейчас проедемся, вообще глянем, что он из себя представляет.
Ну чё, погнали пробовать?
Це найболючіший мій випуск. От знаєте, буває прям приємно готуватися до цих наших зустрічей. Дивишся, умовно, Лукашенка молодого, і воно якось і смішно, і невимушено. До речі, про Лукашенка ми вже зробили дуже гарний ролик, він уже у нас на каналі, подивіться. А буває, шукаєш матеріал, а воно відчувається, ніби забув скасувати підписку, а гроші вже знялися. Коротше кажучи, боляче. Оцей випуск саме такий. Ми сьогодні говоримо про блогерів окупованих територій і передусім про так звані ел де ен ер. Тому, якщо вам колись було цікаво, як виглядає пекло, час дізнатися. Це шоу «Холодний душніла» з Микитою Гаврилюком. Приємного занурення. Взагалі, на тимчасово окупованих територіях України, як і всюди у світі, є доволі багато мікроблогів. Мужики ремонтують ладу і бухають, молоді матусі виставляють сотні рілзів із дитинкою, тощо, тощо, тощо. Але коли говориш про блогерів так званих ел де ен ер, то на думку насамперед приходить свята трійця фріків. Зустрічайте: королева де ен ер Аліна Андрієвська,
Здравствуйте, мои любимые.
ультимативна форма ріелтора Кирил Сіріус
<laughs> Мои золотые.
та просто дуже страшний тіп Женя Васильєв.
Чикс, родные.
Вот.
Ця трійка треш-блогерів є найпопулярнішими та найвідомішими представниками Ютубу з так званих ел де ен ер взагалі. А тому вони фактично стали амбасадорами всього медіапростору окупованих територій. Я усвідомлюю, що, скоріш за все, ви вже зустрічали їхній контент. Тому вас не здивує, коли ви побачите ось таке.
Это новые иллюзии, новые фантазии, это полет мысли, это просто невероятно. Хочется вот так вот, как котенок, сбить эту э, накладку на соски.
Хоча мене от все одно здивувало. Взагалі, я міг би сказати, що всі оглядачі цих вершників донецького апокаліпсису досі робили дуже поверхневий огляд і не занурювалися у їхні персоналії. Але я от занурився, і прикол у тому, що те, як вони поводяться на камеру, це закономірний результат їхнього життя. Ну от взяти, наприклад, Васильєва. Він був мусором у Д Н Р.
Да, на тот момент я работал в государственной службе вневедомственной охраны. Сейчас они уже стали как Росгвардия.
Якщо ви все ж не знаєте, хто такий Женя, то у вас може виникнути резонне запитання. Окупанти що, набирали мінтів із дитячих колоній? Відповідь – ні. Йому тридцять, просто у нього якесь вроджене захворювання, через яке його організм розвинувся ненормальним чином.
Такая тема, то что э, какая-то там болячка, то есть то, что заторможенная.
Я колол э, гормон роста.
І тут важлива ремарка: висміювати людину за її хворобу – це завжди ница ідея. Але, на щастя для нас, цього дурника ми висміюємо за його поведінку та дії. Ми вже знаємо, що він служив на боці окупантів, що є злочином, але, зважаючи на нього, доволі комічно. Але також він постійно корчить із себе такого собі бувалого зека, що нюхав пороху. І це дуже смішно, бо коли йому розцарапали машину, він грозився звернутися до місцевої псевдополіції, що по воровським поняттям робить його зрадником та прирікає на розправу. Та, напевно, найсмішнішим є те, як він розмовляє.
Так, чё, ебать? Пройдемся, ебать. Пройдемся, нахуй, пробегим, блядь. Ебать, ебать, ебать. Нихуя, ебать, ебать, нахуй. Бензин, ебать.
У цьому відео Васильєв використав це слово двісті дев'ятнадцять разів за одинадцять хвилин, що зробило його лауреатом премії «Золотий словник». У нас навіть зберігся запис його промови з церемонії вручення.
Так, ну чё, родные, спасибо, ш... Блядь, спалился, нахуй. Ёбаный в рот, нахуй.
Окей, він дурник, що смішно виглядає та поводиться, і дуже багато матюкається. А підписуються на нього за що? За те, який він. Ну, тобто, здебільшого він просто виставляє щось зі свого життя. Відвідує різні заклади в окупованій Макіївці, де й живе, або щось їсть, коментує новини та відповідає гейтерам. І все це у його фірмовій манері та із фірмовим лексиконом а-ля бандос.
Родный, вышел в город. Мои хорошие, да? Чикс, поняли. На тяжелом люксе. Бархатные тяги с бусик. Да, ты шо, кефтеме.
А ще у Васильєва нема власного каналу на Ютубі. Основну діяльність він веде в Інстаграмі на триста тридцять шість тисяч, Телеграмі на сто п'ятдесят чотири тисячі та у Тіктоці на сто двадцять тисяч підписників. Хоча його відео з оглядами на різні авто є і на Ютубі.
Чё, короче, ноздри видели, какие у тачки? Это, это бык ебаный, нахуй.
Але попри його загальну незграбність та навіть кумедність, у самій же Д Н Р його вважають кінченим. У пабліку забороненого ВКонтакті із дуже патосною назвою «Чорний список Д Н Р» писали, що він поводився як бидло із офіціантами якогось кафе, а потім без причини залив перцовкою собаку. А ще його регулярно ловили на брехні та крадіжці, чого вартують тільки його зуби. Ну, тобто він збирав з підписників донати на капітальний ремонт рота, але спустив їх на щось інше. Але в російському інфополі він став доволі відомим.
Так это актер, ебать, он снимался во «Властелин колец» в натуре, блядь. Это актер, блядь, он Голлума «Властелин колец» играл, ебать, в натуре.
Ну, доволі своєрідно відомим.
В натуре, ебать, он же еще снимался в Гарри Поттере, блядь. Забыл, как его зовут, но ему, короче, Гарри Поттер подарил носок.
И он такой: я свободен.
І, як і будь-яка відома персона в русском мірі, він авжеж став рупором пропаганди.
Привет, Иван.
Здорово.
Решили сделать подгон такой небольшой.
Ось тут він подарував окупантам дві хрінові, але машини. А також у своєму телеграмі він регулярно пише про те, як у Одесі спалюють машини наших військових, або де-інде не дають працювати нашому Т Ц К. Коротше кажучи, я сподіваюся, що колись Васильєв таки зможе застосувати на практиці свої знання тюремного жаргону. Сіріус та так звана королева Д Н Р не настільки пропащі в загальнолюдському плані, але їхній контент також заслуговує на увагу.
Любовью.
Взагалі, з усіх трьох Аліна Андрієвська найменш злочинна та негативна. Вона бере виключно своєю епатуючою зовнішністю та хамським спілкуванням із аудиторією. А, ну і ще в інстаграмі вона регулярно використовує цитати пацанських пабліків ВКонтакті часів моєї молодшої школи. А, і до речі, вона регулярно дуже крінжово рекламує якісь донецькі заклади.
Здесь действуют скидки до пятнадцатого июля.
Ля?
Ля.
Ля яка! Єдине більш-менш цікаве, що можна сказати про неї, це те, що вона є родичкою помічниці депутата Тищенка, яка також брала участь у нападі на військового у Дніпрі. Не забувайте, що Тищенко – чорт. Про Андрієвську і розповісти більше особливо нема чого. Ну, просто регулярно постить крінжу людина. А от останній з трійці Кирил Сіріус цією крінжею упивається.
Крутейшее вот такое вот мороженое, которое запатентовано было еще в Советском Союзе, и потом э, поделился э, Хрущев этой разработкой с Макдональдсом.
Цей тіп грає роль такого собі Сола Гудмана або Вовка з Уолл-стріт. На його каналі по десять разів на день виходять короткі відео, де він рекламує колекціонну мазь «Зв'язочка», музей хламідій та інші цікавинки Д Н Р.
Ю М К это супер-пупер колбаса, трынды-лынды чих-пых.
За його словами, він мав бурхливу молодість, яка привела його за прилавок пельменного магазину. Там він навчився у цій манері гіперпозитивного продажу, потім став ріелтором і змінив таке прізвище на Сіріус. На цій посаді Кирил почав робити от таку кустарну рекламу житла, і зрештою це переросло у те, що він робить зараз – рекламу зубожіння. Всі ці відео записані на телефон і буквально з першого дублю. В одному з інтерв'ю він прям так і казав.
Просто без монтажа, без склеек.
Понятно.
Ошибся, давай дальше.
Но это не мое, понимаешь?
О, а помиляється він дуже часто, і особливо у всьому, що стосується якихось термінів. Ну, наприклад, хлібний кіоск у нього працює до шістнадцяти з можливістю пролонгації до сімнадцяти. Або ось гіперболізовані стільці.
Необычные барные стулья, они вот такие, как будто гиперболизированные, огромные.
За його словами, частину таких реклам він знімає просто так, для загальної упізнаваності. І, судячи з усього, це реально працює, бо хтось дійсно замовляє у нього огляди. Ну, або ось таку крінжу.
В этот день родился человек, который покажет этому миру, кто тут главный. Станислав Эдуардович сегодня празднует свое семнадцатилетие.
Але за маскою продавця-консультанта під екстазі ховається виправдовувач геноциду. Сіріус регулярно їздить у знищений росіянами Маріуполь, де робить свої гіперпозитивні реклами чи просто пропагандистські огляди.
Город-герой Мариуполь. Да-да.
До речі, він іноді колабиться із королевою Д Н Р, щоби прославити Путіна на дуже специфічний манер.
Не знаю.
А можно, э, любовь к Путину может ли помочь пройти фильтрацию?
Типове запитання для освобожденного та совсем-совсем не нацифицированного Донбаса. Тобто, як бачите, всі ці популярні блогери окупованих територій працюють на росіян. Нюанс лише у тому, що і не дуже популярні також. Поки я коперсався у всіх цих блогах про рецепт радянського мороженого або догляд за донецьким огородом, траплялися і ось такі вилупки.
В Донецк приехал папа из папиных дочек и рассказал всем, как он подарил нашим бойцам машины.
Боже, яке щастя, що я вже не в російському контексті і вже забув навіть про цих папіних дочок. Це блогер із ніком Донецький космонавт, і він відпрацьовує пропагандистську роботу на всі гроші.
Ух ты! Что? Так он может за всех будет рассчитываться сейчас. А за меня не расплатитесь, нет?
А так, так и делай. <laughs> Давайте, давайте.
Да не, не, не.
Так Владимир Владимирович сюда поможет. Вы что, давай.
Ну, зважаючи на останні заяви голови Центробанка Набіуліної, можливо, дійсно скоро росіянам доведеться розплачуватися за все портретами Путіна. Але якщо серйозно, то по цьому типу прям видно, коли приходить рознарядка робити контент. Бо як для тіктокера він не те, щоб дуже часто щось постить, а навіть коли й постить, виходить ось така агітка про випалений Маріуполь.
Честно говоря, я думал, это фотошоп, пока сам не приехал в эту замечательную школу. Вы просто посмотрите, какая она красивая. Очень круто, очень красиво. Школа, в которую хочется отдать даже своего ребенка будущего. Прям класс.
Тому заробляє він явно не блогерством, як і мужик, з яким вони іноді колаборуються. До речі, якщо я ще не попереджав вас приготуватися ригати, попереджаю.
Мы сегодня с Женей приехали в Авдеевку. Сегодня День России, и Авдеевка отмечает этот праздник вместе с нашей большой страной. Вот так и написано. Авдеевка – русский город.
Обидва викладають контент не часто, але регулярно, і велика доля цього контенту в обох – це ось таке.
Это самый добрый русский альбом, который я только слышал. Я уверен, что украинцы не поверят в эту новость, что все деньги, которые придут с альбома звездам, не пойдут им в карман, пойдут на помощь всем пострадавшим в той самой страшной трагедии.
Це такий окремий вид газлайтингу українців росіянами. Я вас навчу. Треба сказати будь-що і додати щось типу «но українцям этого не понять». Давайте спробуємо. Эх, хорошо же, братцы, утром встать, рассупониться, выпить брашки да начать заниматься нашим исконным снохачеством. Украинцам такое и не снилось. Напишіть свій варіант у коментарях. Інші місцеві блогери часто роблять контент, спрямований на мешканців так званих ел де ен ер.
Мовляв, подивіться, у нас все насправді дуже добре.
Народ, привет! Наконец-то открылся самый большой, самый современный центр опто-розничной торговли у нас в Луганске. Это именно то, чего так не хватало у нас в городе.
Вы не поверите, но в Донецке открыли Сбербанк.
Первое официальное отделение открылось в Донецк-Сити на первом этаже. И сегодня там уже принимали дончан. Честно, я Сбербанком пользуюсь давно, и очень мне не хватало банкоматов в Донецке. Постоянно приходилось кататься в Ростов или в Таганрог.
І в теорії хтось із них це робить з власної ініціативи, але от конкретно цю штуку про Сбербанк робили одночасно багато хто із доволі схожим текстом. І Росія робить на таких непомітних пропагандистів ставку, адже не дарма вони проводять навчання молоді ремеслу блогерства.
Народ, привет! В эту субботу Донбасс Медиацентр открыл новый сезон для всех, кто желает стать блогером.
З усіх цих реклам процвітання Донбасу мене найбільше за все насмішила і розізлила оця, яку ви зараз побачите. Тут фотографка із тимчасово окупованого Росією Донецька разом із хлопцем їдуть відпочивати у тимчасово окупований Росією Крим повз тимчасово окупований Росією Мелітополь.
Конечно, ка пэ пэ, которого мы так сильно боялись из-за прошлого года. Прямо перед нами людей отправляли на допрос. Но каково было мое удивление, что в этот раз он занимал не четыре часа, а пять минут.
Ого, ви лише подивіться, який комфорт! Щоб проїхати з одного буцімто регіону Росії в інший, треба пройти фільтрацію. Вау! Щоправда, від наступного її відео у мене буквально стався напад агресії. Ця російська падлюка ходить своїми брудними ногами по моїй землі. Відео зняте у Балаклаві, районі Севастополя, а я народився і виріс у Севастополі. І частина дитинства припала саме на Балаклаву. Я б хотів висловити всі свої думки з приводу всіх істот, подібних цій блогерці, але Ютуб дуже не любить великі масиви ненормативної лексики. На щастя, у коментарях ви можете написати будь-що, що думаєте про таких, як ця фотографка. Ну і наостанок про Крим. Ви, мабуть, вже помітили, що я не згадую блогерів з Криму, але суть у тому, що їх просто нема. В окупованих районах Донецької та Луганської областей сформувалася закрита екосистема, яка винесла нагору саме такий треш. А от з Криму всі так чи інакше амбітні просто повиїжджали. Тому максимум півострова – це ось такі бидло тревел-шоу.
Ребята, такое вот стоит, ну, я не знаю, во главе с российским флагом другие флаги.
Та, на щастя, зараз таки з'являється один вид блогів, притаманний цьому конкретному окупованому регіону.
Вот это пляжи, это, ну, не слишком безопасное место, мягко скажем.
І я сподіваюся, що такий прогноз опадів скоро пошириться на всі інші суб'єкти федерації. Бувайте!